Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Олександр Дмитрович, матч 17-го туру VBET першої ліги завершено. Лівий берег переміг народну команду «Пробій». Як можете оцінити сьогоднішній матч?
Ну, матч видався таким воістину бойовим. Команда господарів добре організована і в першому таймі була загалом рівна гра. Та, можливо, і на протязі всього матчу така точилася запекла боротьба. Можливо, вирішальну роль в досягнутому результаті зіграла майстерність окремих гравців. Ну, я задоволений, що вдалося три очки вивести з такого нелегкого виїзду.
Пробій славиться таким силовим футболом. Чи були готові ваші гравці до такої манери від суперника?
Так, ми готували, що суперники будуть пресингувати на початку гри. Плюс саме поле і погода така, що бійцівські якості виходили на перший план. Тому гра показала, що ми були готові.
Володимир Васильович, матч 17-го туру VBET першої ліги завершено. Народна команда «Пробій» поступилась одному з фаворитів ліги Лівому берегу. Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, хотів подякувати Збройним силам України за проведений матч. Що стосується ігри, ми налаштовувалися, ми розуміли, що команда «Лівий берег» досить серйозна команда, вона є одна з лідерів першої ліги і дуже багато в них кваліфікованих футболістів, є легіонери. Перший тайм мені сподобався нашої команди, чесно кажучи, ми грали на рівні, і ті моменти, які ми мали у першому таймі, якщо б ми реалізували, може би зовсім по-інакший був результат. Ну, пропустили гол з аута, трошки такі наші захисники помилилися. Що стосується другого тайму, ну, ми вже хотіли відігратися, ми ризикували і теж не обов'язково пропустили другий м'яч. І, по суті, до другого м'яча вже ігра була зроблена, ми хотіли відігратися хоча б один м'яч, але тяжко з такими командами, коли є дуже такі кваліфіковані футболісти, плюс хороший у них головний тренер Рябоконь, який Досвідчений тренер. Шкода, бо хотілося, знаєте, мені подякувати людям, які прийшли на стадіон, бо тому що у нас у Городенці випав сніг, і поле було все у снігу, і хлопці молодці допомогли нашому футбольному клубу розчистити поле, і хотілося їм подарити перемогу. Правда, не вийшло, але хлопці старалися. Щодо футболістів наших, то по самовіддачі, по характеру нема чим їх упрекнути. Ну, зрозуміло, що десь не вистачає майстерності. Ще раз хочу повторитися, що якщо б ми реалізували в першому таймі ті моменти, які ми мали, то результат міг би бути зовсім інший. Але в цілому рухаємося далі, все проаналізуємо. У нас зараз ще одна ігра така з серйозним суперником, з лідером першої ліги з Буковиною Чернівців. Будемо налаштовуватися хлопців, бо хлопці вже прекрасно розуміють, що вже скоро на носі відпустка, треба ці останні ігри відіграти і тоді перепочити, зробити аналіз, підвести підсумки цієї частини чемпіонату. І хочеться, ну, знайти хороших кваліфікованих футболістів в майбутньому для підсилення футбольної команди.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.